Це буде мене заспокоювати. Я запитала, діти, які гинуть в Україні, це ангели. Вони мають бути ангелами. Вони мають вчитися бути ангелами. Їх земне життя закінчене. Мені їх просто шкода дуже.
Запитай його, а коли ця війна закінчиться?
Ще треба потерпіти.
Угу.
Ще треба потерпіти. Там пручаються. Дуже сильно пручаються темні сили. Але вони все зроблять, тому що так, так уже задумано.
Угу.
Так має бути. І це залежить лише, як швидко вони їх подолають.
А чи це... Угу.
Ну, вони будуть існувати, але вони їх зв'яжуть трішки.
А, а чи Україна, запитай це питання, а чи Україна а, буде а, світло світу?
Він каже, Україна має розвиватися.
А як Україна, а як Україна має розвиватися?
Вона, вона це заслужила. Як країна економічно, духовно, вона стане, вона має, ну, потрібно Україні перестати бути і відчувати себе жертвою.
Угу.
Навіть після війни потрібно перестати відчувати себе жертвою. Україна потрібно їй ставати на ноги, і вона має показати.